Навчання впродовж життя як рушійна сила повоєнного розвитку Полтавської територіальної громади, передумови та перспективи. Тема круглого столу, який відбувся у Полтаві. Взяв участь у заході перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. За його словами, тематика освіти для дорослих наразі дуже важлива та на часі.
Верховна Рада в першому читанні прийняла законопроект про освіту дорослих. Це по-перше. По-друге, на сьогодні дуже багато партнерів сприяють реалізації освіти дорослих. І мені приємно, що наші заклади вищої освіти вже умовно є така певна спеціалізація в контексті, ну, скажімо так, відновлення України. Да? У нас є реабілітаційні програми, у нас є освітні програми ветеранського розвитку, у нас є освітні програми стосовно підтримки внутрішньо переміщених осіб. Приймають участь депутати міського рівня, обласного рівня, депутати Верховної Ради і заклади професійно-технічної освіти, вищі навчальні заклади. Тому сьогодні відбувається такий круглий стіл.
В інтерактивному форматі світового кафе учасники напрацьовували алгоритми відновлення регіону за наступними чотирма напрямками. Які механізми в секторі освіти дорослих навчання впродовж життя працюють добре і їх варто взяти з собою в майбутнє? Які механізми працюють погано і потребують корекції? Які механізми потрібно створити з нуля? Виклики в контексті повоєнного відновлення, розповідає виконавчий директор громадської організації «Центр освіти дорослих», співорганізаторка круглого столу Світлана Нестуля.
Перший формат – це перша частина роботи, це у нас світове кафе. Це у нас такий формат, коли люди у групах невеликих обговорюють певну проблему, і потім е, залишається один представник групи, а вся інша група переходить до іншого столику обговорювати наступну проблему. Ця проблематика пов'язана із тематикою навчання впродовж життя як рушійна сила повоєнного розвитку Полтавської територіальної громади. Тому е, є бачення, що групи напрацюють за дві години і потім е, вони презентують результат.
Після презентації результатів учасники круглого столу спілкуються із європейськими партнерами, розповідає Світлана Нестуля.
Ми підключаємося до Zoom е, конференції із європейськими нашими партнерами, які поділяться своїм досвідом у розвитку освіти дорослих. Це будуть представники і Німеччини, і Швеції, і інших європейських країн. Тому е, їх досвід в Європі вже розвиваються Освіта дорослих впродовж більше як ста років, це дуже важливо. І на сьогодні ми розуміємо, що без освіти, особливо в цей час, коли є така потреба перекваліфікації, частина людей втратили роботу. Ну і взагалі ми розуміємо, що зараз динамічний світ, і людина має бути готовою змінювати свою професію, не роботу, а професію, від трьох до п'яти разів. А зараз кажуть іще швидше. Тому навички, які люди отримують впродовж життя, дуже важливі. Мовні навички, навички soft skill, інші навички, навіть професійні навички. Ми так само цим займаємося і так само залучаємо громаду, В П О. Зараз підключається ще один проєкт, ветеранський проєкт. Тому ми дбаємо про те, щоб освіта сприяла розвитку Полтавської територіальної громади.
Демократичний формат «Світове кафе» як соціальної технології дозволяє створити майданчик для обміну досвідом, планування і створення нових творчих ідей і продуктів в групах будь-якого розміру, говорить депутатка Полтавської обласної ради Яніна Барибіна. Саме ці результати роботи заходу надихають учасників на діалог, на зміни, дозволяють генерувати нестандартні ідеї та рішення, формувати пріоритети для спільних дій.
Всі ми дорослішаємо, і рано чи пізно кожен з нас зрозуміє, що компетенції потрібно свої покращувати, от, набувати нових компетенцій, потрібно встигати за часом, який дуже швидко минає, обставини змінюються. І саме Центр освіти для дорослих дає можливість людям, дорослим, людям літнього віку відчувати себе не лише потрібними, не самотніми, допомагає цим людям самореалізовуватися і так само передавати свої знання, вміння, навички і іншим своїм одногрупникам, як це відбувається в Полтавському університеті економіки і торгівлі. І зрештою, сьогодні, коли молодь стала на захист країни також, і поруч із дорослими, ми розуміємо, що нація, на жаль, не молодіє, а війна забирає у нас те життя молодих людей. І ці люди, які мають бажання, наснагу, знання, потужний досвід, сьогодні їх потрібно підтримати, надати їм допомогу, і вони продовжать теж створювати наше, наше майбутнє переможної України. Це дуже потужний проект, який є в нашому регіоні.
За словами першого заступника голови Полтавської обласної ради Олександра Лемешка, саме такі заходи нададуть можливість розвивати освіту для дорослих.
Залучили експертів, міжнародних партнерів, і, відповідно, будуть реалізовуватися ці заходи, буде і фінансова підтримка, і організаційна підтримка. Стандартом європейським на сьогодні є, що шістдесят відсотків дорослого населення продовжує формальну або неформальну освіту. І протягом життя людина може змінювати декілька професій. Тому е, оцей захід, він спрямований на організацію, ну, скажімо так, освітнього простору для повоєнного відновлення України, тому що зміщується акцент стосовно потреб, професій, спеціальностей, освітніх програм, магістерських програм.
У післявоєнній розбудові області будуть необхідні фахівці певних професій, говорить Олександр Лемешко. Тож вже зараз потрібно популяризувати освіту.
На сьогодні великий попит на професійно-технічну освіту, на медичних працівників, на працівників закладів освіти всіх рівнів, на викладацький склад іноземних мов, на менеджерів з в нафтогазовий комплекс, менеджери агропромислової сфери. І, відповідно, можна брати ті сегменти, які найбільш актуальні, створювати програми, створювати підтримку. Внутрішньо переміщені особи можуть, демобілізовані військовослужбовці можуть скористатися, члени їх родин так само. Якщо буде прийнятий відповідний закон, я думаю, що у нас за підтримки Департаменту освіти і науки, постійна комісія, ініціатива депутатського корпусу, і може бути створена окрема комплексна програма обласного рівня саме для освіти дорослого населення. І я думаю, що тут ми будемо вже залучати партнерів і, відповідно, можливо, Полтавська міська рада, Полтавська обласна рада, міжнародні партнери, і можемо реалізовувати такий міжмуніципальний проєкт.
Вже на сьогодні, говорить Олександр Лемешко, сприяють тому, щоб реалізовувалися проекти, які допоможуть розвивати як молодь, так і доросле населення.
Ми сьогодні сприяємо реалізації проєкту за участю уряду Німеччини в реалізації проєкту в Кременчузі. Професійно-технічне училище вже поставлено обладнання навчального характеру, і, відповідно, ми сприяємо в термомодернізації, виконанні будівничих робіт в приміщенні, де буде стояти це обладнання, де, до речі, не лише молодь може навчатися, але і доросле населення.
За словами ректора Полтавського університету економіки і торгівлі Олексія Нестуля, навчання упродовж життя необхідне всім.
Вчені прийшли до висновку, що за своє життя людина принаймні п'ять разів повинна змінити напрямок своєї професійної діяльності. А зараз, коли ми переживаємо період, коли народжується новий світ, мабуть, потрібно навчатися кожному кожного дня. Я дякую депутатам обласної ради, що не відвертаються від цієї проблематики. Депутатів Верховної Ради, що вже в першому чи другому читанні, в першому читанні прийняли проект закону про освіту дорослих в Україні. Як бачите, об'єднання однодумців завжди дає хороші результати. Тому я Із задоволенням вітаю всіх тих, хто приєднується і приєднався сьогодні до цього руху. Повірте, перед нами з вами надзвичайно важливі завдання і на сьогодні, і на період повоєнної відбудови України.
На заході присутній представник ді ві ві International в Україні та Молдові. Це інститут міжнародного співробітництва. Він надає підтримку в усьому світі, наразі приблизно в тридцяти країнах, для створення та розвитку стійких структур для освіти молоді та дорослих.
Чому тему сьогоднішнього заходу обрано освіти протягом усього життя? Чи правильно зараз, в період війни, говорити про це? Ми думаємо, що так. Це правильно говорити про навчання та розвиток уже зараз. Приклад успішних країн, які пройшли через кризові періоди і почали відновлятися і швидко розвиватися, показує, що для досягнення швидкого прогресу поряд з реформами формальної системи освіти, середня освіта, вища освіта, важливе значення придається і вибудовому системі освіти дорослих, і інвестиціям у них. І це зрозуміло, оскільки дорослість – найтриваліший період життя, а дорослі – найбільша група людей в суспільстві. Отже, для швидкого розвитку потрібні інвестиції в майбутнє покоління, а й освіти і навчання дорослих.
За словами регіонального директора ді ві ві International в Україні та Молдові, побудова навчання освіти для дорослих надасть неабиякі перспективи розвитку.
Я назву лише кілька аспектів, які, мені здається, для шановної публіки тут могли б бути цікавими. Система освіти дорослих, що функціонує на місцевому рівні, це внесок в місцевий розвиток та економічний, як в економічному плані, так і для стабільності місцевої демократії. Це задоволення освітніх потреб громадян та підвищення якості їхнього життя, оскільки визнано, що наявність структур освіти дорослих сприяє сприйняттю життя громадянами. Ці структури важливі, як і дитячі садки, бібліотеки, культурні установи тощо. Це привабливо для потенціальних інвесторів, це має безперечне значення на стан здоров'я громадян, оскільки дослідження показують, що залучення до освіти дорослих робить внесок у жизненних показників захворюваності.
Учасниця круглого столу Тетяна Недуріченко. Вона консультант Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Займається інклюзивною спеціальною освітою, корекційно-розвитковою роботою. Коло людей, з якими працюють, це вчителі, логопеди, дефектологи. Саме Центр професійного розвитку педагогічних працівників займається допомогою в зростанні педагога, його саморозвитком, підвищенням його кваліфікації.
Ми допомагаємо постійно рухатися вперед, тому що, як сьогодні було озвучено, педагог є педагогом тільки тоді, коли він сам навчається. Тому це дуже важливо вміти доносити до людей, що їхній саморозвиток є велика запорука нашого щасливого майбуття, нашого досвідченого, освіченого, толерантного суспільства.
За словами Тетяни Недоріченко, світ дуже динамічний, тому дорослому населенню неабияк потрібно постійно навчатися нового.
Світ дуже динамічний і дійсно нам треба під нього підлаштовуватися, треба щось змінювати в собі в першу чергу, для того, щоб ми могли дати нашому майбутньому поколінню дійсно такий, ну, сильне підґрунтя, так, для того, щоб вони були справжніми патріотами своєї батьківщини і гідними людьми в цілому. Тому, знаєте, зараз дуже багато вчителів змінюють свої професії. От, зокрема, якщо брати асистентів вчителів, це вчорашні вчителі-предметники або вчителі початкових класів, які з тих чи інших причин тепер працюють асистентами вчителів. Це дуже гідно, дуже, дуже достойно, тому що, знаєте, працювати з дітьми з особливими освітніми проблемами непросто, тому що кожна дитина, незалежно від рівня її розвитку психічного, емоційного стану, насправді є особистістю. І це треба пам'ятати. До кожної дитинки треба знайти свій підхід. І коли вчитель-предметник, так, чи вчитель-початківець не є корекційним педагогом, тут от підключається оця складова. Вони хочуть і йдуть навчатися для того, щоб підвищити свій, свій рівень, свої компетентності саме от в цій корекційній складовій і знайти підхід до кожної дитини окремо.
Здатність швидко вчитися, гнучко реагувати на нові умови, бачити можливості та використовувати їх – завдання Полтавської територіальної громади, яка, використовуючи досвід та підтримку міжнародних партнерів, може посилювати громаду та надавати нові можливості завдяки навчанню впродовж життя задля повоєнного відновлення регіону.